дві тисячі шістнадцятого року народження. Найвищого рівня. Забиває Сокіл. Забився. От наразі Бондар віддавав передачку. Згадаємо відразу, поки ще називаємо склади. Е- забаганку коментатора, яку виконав Олександр, головний тренер команди Олег Бугай. Сокіл далі. Табунщик. Віддає на Колоса. Колос може пробити з дальньої відстані. Колос в атаці. Давай, давай. Сокіл знову майструє свою атаку. Обстукається між собою. Семенюк на замасі прибирає свого суперника. Проходить далі, пробиває. Після удару забив Олександр Семенюк. Колос робить всі намагання, аби відзначитися забитим голом. Здається, вже звільнив. Стає йому на заваді. Колос і Бужук, вкотре ми бачимо це протистояння. Семенюк. Забиває Семенюк, оформлюючи дубль. Який же гол! Виконання. Семенюк. Колос. Колос зміщується в центр, може пробувати. Колос! Все-таки робить свою справу. дев'яносто дев'ятий номер, скорочуючи відставання у рахунку. І відразу мчить по Колос. Колос зміщується в центр, може пробувати. Колос! Все-таки робить. Є скидання на Колоса. Колос звільняється від опіки і не влучає у площину воріт.
Дещо підслизнувся Дмитрієв. І все, забрали у нього кругленько Семенюк. Автор двох голів. Автор дублю у цьому матчі мчить до воріт. Скидка на шестиметрову позначку. Супер. Що далі точиться запекла боротьба. Ступницький. Включає Статніка. І Статнік помиляється, адже Семенюк діє на випередження. Буде бити Семенюк. І Статнік виправляє свою помилку. Батіщев, але з близької відстані хибить. Тож Статніку не прийшлося вступати в гру, а от... Ага. Що ж атакує? Фурнітура Дмитрієв переграє суперника на замасі. Завдає удару. Пізнюр. З першої спроби влучає захисників, з другої у поперечку. Тож наразі проходимося по коментарям. Вітання Артему Гончару і іноді підказка, що бувають метафори у коментуванні. Не спрям... Переважає фаворит з рахунком два один, здобуваючи свою першу перемогу у вищій лізі чемпіонату України.